Подивитися на загальну масу цих всіх предметів, які в нас там в натурі. А наше око відразу ж хватає характеристику, да? Тобто відразу ж як сприймається яблуко, як сприймається глечик, як воно в цілому буде сприйматися на нашому аркуші. В даному аркуші це і формат наш. Значить, ми це повинні враховувати. Далі ми повинні враховувати, е, наскільки в нас буде які предмети розташовані. Ближче сюди або ж сюди. Тобто ми вже повинні розглянути, як нам треба сісти. А то для цього, по-перше, ми повинні, для цього ми зараз при, списуємо ці всі старі малюнок, який в нас був, а, але ми не витираємо до білого паперу, да? Тобто спам'я-, зробимо його м'яким. А після цього нам треба зрозуміти, де загальна маса, да? Тобто загальна маса усіх предметів, да? Тобто ми повинні їх закомпонувати в аркуші. Потім ми повинні зрозуміти, наскільки в нас а, відкривається частина донишка цієї тарілки, да? Тобто наскільки розкривається верхня частина, наскільки нам треба розглянути і характер цього предмету, і де воно буде розташовуватися. Тобто ми нижче беремо ці всі предмети за е, налаштуванням, да? Тобто у форматі. Далі ми потім беремо вертикальну лінію, обов'язково прив'язуючись до краю формату, да? Тобто дивлячись, ось ми провели, і дивлячись на оці всі паралельні лінії, да? Тобто що воно у нас йде якраз за форматом. Далі розташували. Далі нам треба подивитися, який характер сприйняття нашого яблука, да? Тобто яке воно в нас по відношенню до цього предмету. Мілке, велике, да? Тобто, а за рахунок чого? За рахунок того, що де воно буде перетинати наш основний предмет, це глечик. Де він буде перетинатися. Тепер ми його розташовуємо з цього боку. Дивимося, наскільки в нас виходить симетрія. Да? Тобто, ага, ліва, ліва частина, права частина, якби відразу ж. Далі ми дивимося, що тут йде як а, такий якийсь конус, да? Тобто, і ми повинні цей конус враховувати, це буде якби структурність нашої роботи. Далі, нашого глечика. А, врахували це все. Ось у нас лінія з цього боку, лінія з цього, перетин. Де в нас йде перетин? Ліва, права частина. На цьому перетині ми будемо з вами вимальовувати, що еліпси. А далі, наступна частина, це наша найширша частина цього глечика. Да? Тобто ми дивимося ліва, права частина і найширша частина, де вона в нас по відношенню до цього яблука. Тобто ми повинні це все розташувати, це яблуко сюди. Рухаємося як павутинням, не натискаючи на олівець, не роблячи ніяких жорстких ліній. Далі ми повинні розглянути, де в нас ліва і права частина дотику цього тіла, самого глечика. Потім ми повинні з'ясувати, як воно стосовно цієї форми, де воно завертається, як стосовно цієї форми, де воно завертається. Ага, у нас ще яблуко буде розташовуватися ближче сюди даже. Значить, ми тоді наращуємо наше брюшко нашому глечику. І наскільки в нас йде форма, відразу ж ми теж от так от накидуємо і звертаємо увагу, да? Тобто, яка вона в нас. І дивимося, наскільки цей еліпс нижній, а, відразу ж якби враховуємо. Але е, запам'ятаємо, що тут теж якби буде конус, який буде сходитися аж сюди. Да? Тобто цю частину ми відразу ж дивимося на цей формат. Зайве ми прибираємо, те, що, що відволікає наше око. Зайве – це те, що відволікає наше око і заважає сприйняттю наших предметів. Тобто оцю всю частину ми з вами розглянули. Да? Тобто і таким чином вже форма якби цього глечика відносно цієї частини, відносно цієї частини, вона якби більш симетрична. А після цього, коли ми це з вами зробили, ми враховуємо, наскільки повинен бути еліпс рисункової частини, там на глечику є орнаментальний. Потім, де в нас буде сам орнамент, ми теж його повинні врахувати, якби і засадити на цю форму, яка в нас тут сприймається. Після цього нам треба врахувати, який тут буде еліпс, але ж в мене всі оці секущі лінії є, да? Тобто, які перетинаючі, перед лінії перетину є в нас е, з цього боку, де в нас з цього боку буде сприйматися ця, да, тобто ця форма. Відразу ж якби враховуємо роз, е, можливість розкриття, тобто найбільша частина розкривається з цього боку. Чому? Тому що ми більше бачимо, е, тому що воно нижче лінії обрію, е, потім вище, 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 і потім фактично е, тут наймі, найменша частина е, цієї, цієї форми, і ми зайве відсікаємо, тут відрізали, тут відрізали, і також дивимося, наскільки ця частина в нас вибудовується з цього кола. Да? Тобто потім зайве прибираємо те, що, що нам заважає сприйняттю. А, цей елемент, цей елемент, якби ці всі елементи прибрали. Потім уточнюємо ще раз більш жорстко лінії, дивимося ліво-праву частину, якби вона е, якби симетрична повинна, е, найбільше витягнута частина в нас повинна бути з цього боку, і ми на це теж звертаємо увагу. А після цього дивимося характер ручки, да, тобто цього глечика. А яка в нас вона? Вона витягнута, да, тобто вона йде в профільну частину. Наскільки вона витягнута по відношенню до самої, до самого тіла глечика. А ось настільки, да, тобто ми дивимося, де вона може перетинатися і наскільки вона е, може рухати е, бути в русі, да, тобто по відношенню до всього, до всієї форми. Тобто ми це з вами теж е, робимо е, таким чином, таким чином. Ось, відбили цю всю форму, зайве прибираємо. Да? Тобто воно вже відразу ж, якби це зайве прибралося. Е, тепер дивимося на саму внутрішню частину. Відповідає нашому зображенню чи не відповідає? В характері чи не в характері? Не в характері. Значить, ми повинні це ще якби зменшити цю частину, зменшити з цього боку, зменшити, знайти площадочку з цього боку, знайти площадку з цього боку. Зайве прибираємо знову. Тобто воно вже відразу ж якби буде сприйматися по-іншому. Далі дивимося, найвитягнутіша частина буде в нас сприйматися з цього боку. Тепер ми дивимося, наскільки ця частина сприймається з цього боку, і відрізаємо зайве з цього боку, відрізаємо зайве з цього боку і відрізаємо зайве з цього боку. Ось вже це вже є характер нашої ручки, нашого глечика. Да? Тобто зайве ми зайві лінії прибираємо, вони будуть тільки заважати у сприйнятті нашого об'єкту. Тобто ми це все з вами прибрали, і відразу ж якби воно спрацьовує. Далі. Після цього, коли ми з вами це зробили, нам треба обов'язково дивитися, наскільки в характері сприймається далі ручка, дотик ручки по відношенню до тіла глечика. Потім обов'язково дивитися, наскільки тут є дотик з'єднання глечика і ручки. Потім дивимося, що у нас воно виходить в перспективі, що це не, що це форма у нас йде як кубик, воно має ці площадочки, і ці площадочки будуть уходити туди в перспективу з товщинками. Да? Тобто, як воно тут. Дивимося, ага, значить товщинка тут, ми зайве підрізаємо з цього боку, ще підрізаємо, і ще підрізаємо. І воно все уходить туди у перспективу, тобто воно вже пішло в перспективу. Далі ми це все з вами зробили. Тепер дивимося характер. Тепер де тіньові партії? Тіньові партії, вони ж вибудовуються відповідно до характеру форми глечика, да? Тобто до зовнішньої цієї форми. Значить, ми дивимося, наскільки ця форма, наскільки ця форма. Отакими засічками відбиваємо. Незалежно, там буде яблуко, не буде яблуко, ми це все повинні все одно показати. Також показуємо, де наш блік буде, характер бліка, де в нас буде е, з цього боку яка, якийсь півтончик, да, тобто як він теж буде відбиватися і якби теж якби дивитися на симетрію і теж якби підкреслювати е, цими еліпсами, щоб воно тільки е, мало у а, якби Узагальнення і ускладнення самої форми. Далі півтони, де в нас як, як будуть, тобто теж показуємо тут еліпс, тому що коли будемо писати акварелью, ця вся форма буде змінюватися. І ми повинні ці всі елементи якби вибудувати з цього боку. Також ми повинні вибудувати оці всі елементи з цього боку, да? Тобто наскільки воно буде об'єднано і наскільки ці всі площадки будуть ось так ось закруглятися. Да? Тобто обов'язково на це звертайте вашу увагу. Далі, характер цього яблука, да? Маса. Що таке характер? Це, це маса, це форма, це колір, це тон, це є характер предмету. І тепер дивися, як він сприймається. А він у нас сприймається по відношенню, так, ставимо олівчик і дивимося, де воно буде перетинатись. А воно буде перетинатися аж ось сюди. Значить, цю частину ми відсікаємо з цього боку, відсікаємо з цього боку, відсікаємо, дивимося, наскільки ця форма буде з цього боку, і якби оця формочка. Тобто ось такими великими а, штрихами ми вже закладаємо характер цієї форми. А потім йде, а, йде уточнення, яка це форма, як вона буде змінюватися, як вона буде а, змінювати свої напрямки, да? Тобто ці всі півтони, де вони будуть наскільки завертатися. Тобто це все ми з вами повинні будемо зробити для того, щоб ця форма була більш реалістична і більш відповідала нашому об'єкту. Да? Тобто ці всі елементи ми з вами зробили. Також зайве прибираємо, тобто те, що буде заважати сприйняттю нашого об'єкту. Тепер переходимо на форму цього об'єкту, да? Тобто як вона в нас йде. А, наскільки? Ага, вона трішки вища, ця форма яблука. Значить, це яблуко, де тут ще є груша, наскільки ця груша буде в характері. Тобто за рахунок дотику однієї форми з іншою формою ми вже розуміємо, де нам розташувати ці всі предмети. Дивимося по перетину з цього форми. Ага, можемо ще трішки вище, бо тут буде наша а, частина нашої м, тарілки або ж підноса, де, да, тобто, щоб воно було більш зрозуміло. А потім, де в нас вихід самої тарілки, наскільки він йде, а потім перетин сюди, і ось вона в нас вже вибудовується у загальну конструкцію цих всіх предметів. Зайве ми приб... Ось тут тепер витирати ми маємо право, тому що ми вже більш-менш зрозуміли деякі предмети, як вони повинні розташовані, наскільки вони повинні розташовані бути, і е, все зайве ми прибираємо. Таким чином, у нас вже форма стає е, зрозумілою.
І тепер ми дивимося, наскільки в нас тут якби осьова, ці всі еліпси, то це все зрозуміло, але ми це все вибудовуємо по характеру нашої груші, да? Тобто як вона тут паралелі меридіани, як вони вибудовуються з цього боку, як йде дотик цієї частини груші з цього боку, як він сюди сприймається. Тобто це всю формочку вибудовували. Потім дивимося, де в нас з цього боку, де в нас з цього боку, як ця форма вибудовується, зайві елементи покрили, і цього достатньо. Тепер з приводу драперії, да, тобто драперії в нас, зараз завершимо ще тарілкою, драперії, у нас ще повинні бути драперії. Як вони? Да, драперії можуть бути з чого, будь-чого, да? Тобто це може бути ваша футболка, це може бути рубаха, це може будь-що. Але ж вам треба подати це естетично і красиво. А, не треба так, щоб ви потім плуталися, як воно, що воно. А, тобто для цього ми дивимося характер цієї форми і кольору. Ага, дивимося, оця, де в нас перетин цієї частини. Ага, воно йде ближче сюди. Значить, я грушу це яблуко змістив з цього боку, тому що щоб воно було більш компактне для сприйняття. А, так, направили. Тепер дивимося, де в нас з цього боку направлено і де в нас оці всі частини. Раз. Потім нахил цієї червоної драперії. Дивимося, де в нас перетин площини столу, через всю форму якби переводимо. Далі дивимося, наскільки в нас йде напрямок цієї частини форми, а куди ліворуч, праворуч, да? Тобто так, щоб було зручніше. Потім ми дивимося нахил оцих всіх складок, а воно там може бути і так нахил, і так, але нам треба вибудувати так, як нам треба для композиції. Нам треба підкреслити оцей рух композиційний, значить ми оці всі складки таким чином і вибудовуємо, а потім десь протилежна якась складочка йде, так, щоб воно було більше ускладнило зображення. Потім дивимося, де в нас тіньові партії, і трішки підхватуємо тінь з цього боку, тінь з цього боку, тінь з цього боку, тінь з цього, падаючу тінь, падаючі тіні, і все. Цього буде достатньо для того, щоб можна було почати писати акварель. Дякую за увагу.